Доброго дня усім! Незабаром у нашій школі розпочнеться онлайн-курс «Французька мова для початківців», і у цьому відео я вам розповім детальніше про нього. Для кого цей курс? В першу чергу для тих, хто бажає вивчати французьку з нуля, або ж вивчав цю мову у школі, університеті, однак прагне згадати все та освіжити свої знання. Цей курс також буде для вас актуальним, якщо ви мрієте переїхати у франкомовні країни та спілкуватися з іноземцями, або ж якщо ви вже мешкаєте у франкомовних країнах, однак відчуваєте, що вам бракує лексичного запасу та базових фраз для спілкування. Які переваги курсу? В першу чергу ви можете навчатись майже з будь-якого місця, тобто і з дому, і з кафе, і з машини, і навіть стоячи в заторах. Усі відеоуроки ви можете переглядати декілька разів, адже доступ до них у вас є двадцять чотири на сім. Вам не потрібно підлаштовуватись під мій графік, ви навчаєтесь тоді, коли зручно вам. Після перегляду відеоуроків ви виконуєте завдання і надсилаєте мені їх на перевірку, щоб закріпити пройдений матеріал. Усі завдання я перевіряю та надаю зворотній зв'язок, тобто курс відбувається під моїм особистим супроводом. Курс включає відеоуроки в записі, домашнє завдання, перевірку завдань і зворотній зв'язок від мене. Усі відеоуроки розміщені на інтерактивній платформі. Платформа є досить зручною та сучасною у використанні. І, звісно, для вашої зручності усі уроки розміщені у логічному порядку. Для учасників створено окремий чат для практики говоріння. Тобто на курсі ми будемо вивчати не лише теорію, лексику, граматику, а також намагатися розмовляти, тобто намагатись використовувати усі набуті знання на практиці. В кінці курсу ви навчитесь правильно читати та рахувати французькою, відмінювати основні дієслова, вживати різні види артиклів, казати поточний день, місяць та годину, вживати розмовні фрази у повсякденних ситуаціях, ставити запитання та відповідати на них, говорити про роботу, основні професії та свій день, грамотно та впевнено розповідати про себе та свою сім'ю, описувати зовнішність людини, розмовляти у теперішньому, минулому та майбутньому часі. Звісно, це ще не всі теми, їх є набагато більше.
Також у кінці курсу ви отримуєте бонус, а саме доступ до марафону «Розмовні фрази у французькій мові». Цей марафон включає в себе вісімдесят фраз, які теж знадобляться вам для повсякденного спілкування. Запрошую вас на курс. Сподіваюся, що він буде для вас справді цікавим, корисним та вплине позитивно на ваше життя та дозволить реалізувати свої мрії. Записатись на курс можна, перейшовши за посиланням, яке я залишу в описі під відео, а також в коментарях. Запрошую вас!